Вітаю всіх! Всі ми полюбляємо ранні овочі. Сьогодні у нас шосте березня, час сіяти редьку. У мене парник не опалюється. Ви бачите, ми взяли її, покрили землю пленкою, щоб вона прогрілася. Щоб зручно було сіяти, ми підготовили таку міні-сівалку, будемо говорити. Якраз врахована відстань насінина одна від одної, як повинна падати. І практично швидко поставила, нажала, через відстань знову поставила, нажала. І так роблю ямки. Беру гречку, насіння. Ось такі луночки появились, і в кожну я кладу по одній бубинці редьки. Цей метод дуже добрий. Насіння падає вже на відстані такі, які нам потрібно. Загорнули, загортаємо руками. Бо колись мені казала одна жінка літнього віку, що все гарно сходить і плодоносить, коли ми його зігріваємо своїм теплом. Ножками, вона казала, потупай, руками, тоді воно, ця рослина набирається нашої енергетики і гарно сходить. Посію ще укроп. І знову накрию пленкою, щоб швидше сходила, висівалася. Якщо сподобався такий метод висівки редьки, експериментуйте, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей на каналі. Сьогодні сію редьку, і в мене є така приспособа. З такими набила цвяхи, вона зручна в використанні. Насіння падає рівномірно на одній відстані.